Друзі, всіх вітаю, вже вечір, але я вперше виходжу на город. Весь день лив дощ, нарешті, тому що була засуха, дуже не вистачало дощика, він все пролив, але він ще перегне палку, тому що він буде йти довго, де, ну, десь тиждень, може більше, там, з невеличкими переривами в день. <laughs> Отак от. Буде весело. Я схвильована, не знаю, що буде з абрикосою. От, і взагалі, що з цим всім буде. Ну, що буде, то буде, ми вже на це повлияти не можемо. Єдине, що я зараз схожу, візьму клійонку, накрию свій парничок, бо буде холодно. Ще я обіцяю, там плюс чотири, плюс п'ять. Не знаю, як це повлияє на мою розсаду. Ой, як гарно все виглядає, як він промочив все прекрасно. Чесничок якийсь зелений, зелененький, рівненький. Зразу, зразу полізли бур'яни. От, у мене все прополено, чистенько, але це ненадовго. Бо вже полізли бур'яни. Ух, як холодно, треба накривати срочно розсаду. Подивіться, вон вони як полізли бур'янці ці. Бур'янці ці. <laughs> Бур'янці от ці. Чи як сказати. Але який гарнесенький чесночок. Як прекрасно. Тут полізло. Ну, все одно добре, що я тоді прополола, воно все чистенько, ну, більш-менш, да, бо було б набагато гірше. Так, що я хочу зараз зробити, це взяти миску від добрива, бо вона в мене вже добриво закінчилося, нове я не назбирала, але це нічого страшного. О, холодно. Це нічого страшного. Зараз як полізе трава, як полізе бур'янець, то буде мені багато на добриво. Цього всього. Малинка зелененька. Ох, горошек мій. От. Пізнувато я його посадила в цьому році. Можна було в февралі його садити, така погода добра була. Я вже з горошком була. Так, я беру ось це від добрива. Залишки треба позмітати. Ану, почекайте. Все, залишки я посмітала. Зараз несу, хочу під хату поставити. В мене мало відер. От. Скільки б їх не було, їх завжди не вистачає. Ну, відер я маю на увазі. От. Машину во двор переставила, тому що гараж, гараж зайнятий. Сьогодні був складний день. От. Доставочка в мене була, тому прийшлося машинку перед, перед, цей, передвинути, щоб... Бо гараж зайнятий вже. Потім вам все покажу, розкажу. Так, отут, от, бачите, капає зверху. От нехай воно сюди капає, а не під хату мені. Так, зараз піду мити руки. <laughs> Вон які вони. Помою і буду продовжувати. Так.
Так. Ой, як мені подобається, таке все чистеньке. Таке все, це ненадовго, це понятно. Зараз воно все як заросте. Але, але, можна ж понасолоджуватися цією миттю. Так, все, піду мити руки. Жесть, звісно. Я так поняла, що горіх... на горіхи в цьому році можна не розраховувати. Бачите, всі ці сережечки поска... поскидало. Все усіяно цими горішками. Всі сережки поскидали дерева. <clears throat> Ну, є, звісно, там де-ніде, але дивіться, скільки не валяється просто. Як восени листя, так навесні оці сережки. М-м. Обідно, досадно, ну ладно, пішліть перевіримо. Я ще з грязними руками це сережки побачила і розстроїлася. Пішліть перевіримо абрикосу. Блін, це вона померзне в мене. О, ще одне відро. Ще одне відро, зараз я на інше, на інший бік поставлю. За абрикосу хвилююся. Ладно, я вам в інший день покажу, тому що нічого не видно. Ну, отак от разве що. Бачите, як вона позав'язувала. От. Так, чи ви щось побачите, чи ні? Я відкрила парничок ось цей. Я вспишку включила. От що ми тут бачимо. Коротше, дуже багато цієї пішло. А, зілячка пішло рости. Отакої. Бачите, там повсходили кабачки. Ось. Тут теж щось повсходило. Це зілля чи то, що мені треба, це не факт. Я з іншого боку. Поняли? От. Так, я з того боку відкрив... відкривала. Зараз тут в мене дорожка, вона закрита. От. І дуже багато, дуже багато зілячка повсходило. Зараз я схожу домой за фонариком налобним. От, попрориваю тут. І що я хочу зробити? Тут я вже зробила це, бачите? Це я сюди це боділля поскладала. Може, воно трошки гріти буде. То не факт, але гірше точно не стане. Я підстрахуюся, зроблю все, що від мене залежить, як я завжди це роблю. Чи допоможе, чи це фігня, я не знаю. Практика покаже. От. Бачите, кабачочки посходили. Добренько так. Капусточка посходила, зараз побачите. А може і не побачите. Щось я сама не бачу, де вона там посходила. Може і не посходила, десь я бачила.
От цьому взагалі не проблема всходити. Отак. Да, вон там вон кавуни, дині, бачите, всі повсходили, що з ними буде? Це секрет. Узнаємо через в кінці літа. Отак от. О, вон капуста, вон я бачила її. Зараз. О, холодно, я вже в ноги замерзла я в цих калошах цих. Капусточка. Така. От. Так що зараз постараюся її якось, ну, <laughs> зігріти це все. Бо тут в мене томати, я так розумію, це вони повсходили. Бо прям такими ровними доріжками. Бачите, так от хоп, це томатики в мене. Тобто, може, це і зіллячко так зійшло. Воно іноді може і так. <laughs> От, але не факт, не факт. От, ладно, піду за фонариком. Наношу сюди, потім, може, вдасться вам показати результат. Вже геть темно. Я вон. Бачите, тут дорожка йшла, ви поняли? Оце от грядка, тут дорожка. І так вийшло, що я дорожку це ж захватила, коли накривала парничком. Ось так от. І я заложила цю дорожку от цими штуками, щоб вони не начебто гріли. Чи будуть вони гріти, чи ні, я не знаю. От, і, до речі, на рахунок мульчі, бачите, у мене тут цибуля, тут цибуля. А тут, тут дорожка, яку я теж цим бадиллям позакладала, ну, грубо кажучи, кажучи, мульча. І бачите, немає геть е, цього бур'яну. Тобто на цибулі я полола, тут я полола, а дорожку я не полола, бур'яну нема. Вид не дуже, зато не треба полоти. От. А тут я для того, щоб обігріла, положила. Чи дасть вона свої плоди, чи ні, я не знаю, але буду вже закривати і будемо перевіряти, що з цього вийде. Все, впоралась. Накрила всім, чим хотіла, і плівкою. От, і ще тут в одному місці мені вистачило ще агроволокна. У мене стареньке минулорічне було, от може тут побачите, от з цього моменту воно йде і до самого кінця. А, тому що в мене тут кавунчики, так що я їх так прям <laughs> добряче прикрила. Чи дасть вона, чи не дасть, це вже м, побачимо, побачимо. Ось, а так вже темно, отам біля хати світло включила собі, щоб світліше було. Страшно. Будуть питати, чи мені не страшно, страшно. Але що робити? Як треба робити щось. От. А так, бачите, туди дивишся, Темно, темно. От. <laughs> Я так дивлюся, цибулька така маленька, а часник там прям такий здоровий-здоровий. А вона така тонесенька, якась малесенька. Щось буде з нею, а? Хто знає. А часник прям такий пухленький, товстенький. Так, тут в мене ця тархун. Як вважаєте, її вже можна употребляти? Тархунчик. Коротше, щось я так спочатку обрадувалася дощам, бо спочатку був прогноз погоди, що вони от два дні, потім один день не буде, потім знову два дні буде дощ. Я думаю, о, нормально, супер, все прольється, буде пушка-бомба. А зараз я дивлюся, що там вже перемінилися прогнози, просто нас буде знов заливати. Знов не туди, не сюди. Ще й оцей холод <coughs> повипадало. Коли я таскала, оце повипадало трошечки. Ще й те, що холодно буде, оце взагалі печально. Дуже печально. Маленька моя калінка-малінка. Ой, добренько, друзі, вибачайте, <coughs> що дуже таке коротеньке відео. Бачите, я сьогодні своїми справами була зайнята. Оце то, що я сказала, доставка велика була. От, ну вже потім все вам покажу, розкажу. От. А якщо вкратце, нічого нового. <laughs> Отак от. І а, якось я сюди не потрапила, ну і дощ лив, лили весь день, так що нічого страшного. Завтра теж обіцяють, але може, може я щось і пороблю. Бо це покидати не можна. Тут тільки один раз отворачуєшся, поворачуєшся, а тут тобі бур'яни по пояс. Це вже перевірений факт. <laughs> Тому відвертатися не можна. Треба тут постійно присутствувати, хоч щось доробити, хоч потрошечку. Ну це факт просто. Так що все, давайте прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня, щоб у вас був гарний настрій, все було добре. Я пішла теж вже грітися, дома так тепло, так добре. А тут, о, о, хто біжить, хто біжить. Оце я неправильно зробила. А, це хто? Почекай. А, це ця друга кішка. От, зараз піду їх кормити. Я неправильно зробила, що я їх не покормила. Пішла оце бігати, тут займатися, поки світло. Треба було їх покормити, і вони б від мене відчепилися. Ой, тут лужи такі. Що, ти голодна, да? Ти голодна, кошка? Кошка, матрёшка. Кс-кс-кс. Девочка, иди ко мне. Иди ко мне. У мене таке враження, Мурка вагітна і вже на сносях. Ну, це ми з вами перевіримо, що буде. Мяу. Кошка.
Ай, мілашка, а це Мурочка. Мурка. Так, я ще не пішла. Я ще не пішла. Знаєте, коли така погода, то важко себе вигнати на двор. От важко зібратися, оце вийти, а потім неможливо себе загнати. Хоч там і тепло, і добре, але я ще хочу, он, що... О, малесенька, нещасна така. Така вона нещасна. Ця редисочка. Та мені вист... О, який черв'як здоровий. Клас. Те, що треба. Живи, живи. Он. Маленька така вішенка просто. От так от. А що, мені багато не треба. Ну, конечно, хотілося б побольше, да? <laughs> Але це вже, це вже зовсім інша історія. Ой, це зовсім геть мала. Вон. Маленькі, господи. Ой, все. Цього достатньо, нехай ще підросте. Мурка, ты голодная. Ты голодная, Мурочка. Кс-кс-кс. Кушать пойдем. Идем кушать. Я набрехала, Мурка. Та ти мене знаєш, ти навіть не реагуєш уже. Тому що я ще петрушечки хочу нарвати. Ось під горіхом яка петрушечка виросла. От так. От так. Отакий букетик невеличкий. Пішли, дітки кошачі.